Тарас Григорович Шевченко думав. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі, дівочі. Літа мої молоді марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови от вітру линяють. Серце в'яне нудить світом, як пташка безволі. Нащо мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої людей, як чужі, ні з ким говорити, Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, тені ніч воркує, і хто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, а нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. же серце, плачте очі. Поки не заснули, голосніше, жалібніше, Щоб вітри почули, Що понесло буйнесіньки за синє море, Чорньому, зрадливому, не горе.